Рада вітати усіх, хто заглянув до нас на канал. Сьогодні 25 серпня і огляд виноградника буде робити мій чоловік Ярослав. Прошу.
Всім зичу міцного здоров'я, найкращого миру, найскоршого миру в нашій землі. Що хочу подякувати перше всім, хто переглядав наше попереднє відео. Набрало багато переглядів. Дякую за коментарі. Бачу, що люди цікавляться. Ну, я хочу сказати, що наші коментарі по винограду розраховані на захід України, тому що всім відомо, що у нас погодні умови несприятливі для вирощування винограду, але ми хочемо показати, що щось можна виростити, і це досить непогані результати в нас на нашій, особливо зоні, де ми проживаємо. Це все реально. Зараз у нас пройшли дощі, випробування. Досить такий дощ падав. Зливи не було, але він постійно падав без перестанку 2 доби практично. Плюс похолодання, цієї ночі було <laughs> до 6 градусів, десь 7 тепла, що це теж великий стрес для всього живого, всього зеленого, особливо і для нашого винограду. Зараз ми у вас на екранах виноград, який заслуговує, як на мене, бути на кожному винограднику на Західній Україні, не тільки. Цей виноград називається полуничний. Сама назва означає, що він має смак полуниці. І не тільки полуниці, як казав наш знаменитий, відомий на всю Україну виноградар Володимир Шпак, смак мультифрукту. Насичений, кожного свої рецептори смакові, може почути всякі, всякі смакові штучки, як то кажуть, в винограді. Для мене він прекрасний, морозостійкий, не потребує укриття. Звичайно, там працювати треба і обрізка, і це все як по плану, боротися з захворюванням, профілактичне, це все реально і це все ми робимо. Обрізка в нього проста. Тут в нас видно, от обрізався цей рукав на такі невеличкі ріжки. 2-3 бруньки залишається, потім, відповідно, зразу з перших бруньок йде зав'язь, грона, все як ви бачите. Грона невеликі, ну, порівняно невеликі, як для загального, але до кілограма то є спокійно. І смак неперевершений, який себе, як то кажуть, він головний для мене. І все решта теж.
Так, зараз біля гібридної форми, яка стабільно нестабільна до тріску. Цей виноград, ця форма називається Бравісімо. Ну що можна сказати? Плюс немає кісточки взагалі. Великі ягоди, смачні ягоди. Термін дозрівання ранній, дуже ранній, я би сказав. Ну от з тріском проблеми. Зараз у нас на екрані продовгувата ягода, яка <laughs> не притаманна цій формі. Чому? Тому що весняні заморозки, приморозки зробили свою справу, був підмерз рукав. Відповідно, висіли тільки самі зав'язі, без листя, без точки росту. Він і дотепер, цей кущик, не відійшов від цих приморозків, від цих ушкоджень. Відповідно, запилення прийшло невдале і ягода стала продовгувата. У дійсності, отака ягода в нього. Кругленька, але самі бачите на екрані, що з нею робиться. Порвало. Порвало. Є деякі засоби, що можуть зменшити тріск. Я ними, в принципі, користувався. Там є брексил кальцію, стадії зеленого гороху, там ще оброблявся він. Ну, в принципі, нема 100% тріску, але він дуже, дуже полюбляє цей виноград тріскати. Смак хороший, показники хороші, але, мабуть, прийдеться його прибрати з нашого участку, бо забагато з ним клопоту. Щось краще є і безпроблемне. Цей виноград — це є старожил у нас, п'ятий рік кущику. Тут його два кущики є. На початках, як то, не маючи нічого, і були цьому задоволені. І, як ви бачите, тут ультраранній термін. Ягода приваблива, якщо вона запилена. Але це є Атос. Атос всім відомий, що він дуже має проблеми з запилюванням. Ну, як в яких регіонах, бачу по відео в інтернеті, що мають хороші результати і, відповідно, ягода запилена краща. Ну, у мене в наших умовах він поки показує себе не дуже. Пробував я прищіплювати перед цвітінням точки росту, не дало результату. Ну, не знаю. І жалко, як то кажуть, і колиться. Ну, хочемо, певно, я приберу один кущик, один ще лишу, бо жалко. Хороший виноград. Смачний, не тріскає, що важливо взагалі, можна сказати. Немає навіть той же кишмиш, дрібні ягоди не потріскали. Як правило, вони всі самі перші тріскають. Ось таке. Слідуючий. Так, ну зараз емоції покращилися. Знаходимося біля винограду. Слава Україні! Оце є шедевр. Як для мене, це те, що треба вирощувати і потрібно. Як бачите, ягода Досить велика, жовта, смачна, калібрована. Ну, є там випади де-не-де. Кущику третій рік, правда, він це прищеплений. Це не на своїх коріннях, можливо, інші результати показувати буде на своїх коріннях. Це мені з Одещини коли прислали. Маю декілька кущиків. І полуничний теж у мене перед цим, що він був на кадрах, теж він з тієї зони одеської, теж прищеплений. Як бачите, шедевр. Ягода крупна. Вона буде жовтувата. Грона великі. Кущику, повторюсь, по-моєму, четвертий рік або третій, ще щось навіть забув, неважно. От, дивіться, яке це. Ну, він же нашумів, як то кажуть, і всюди він присутній. От тут, бачите, випад, теж не все добре. Ну, от морози, приморозки, є горох. Але і горох съїдобний нас задовольняє. В загальному дуже хороша ягода, дуже хороший виноград. Зразу можемо перейти, щоб не переключатися. Це у нас теж старожил, п'ятий рік кущиковий. Це виноград, який зробив фурор для нас, бо він був перший посаджений. І контрольки тут були такі теж до кілограма і більше. Зараз по зовнішньому вигляду, я думаю, що ви не впізнаєте його. Цей рік він має зовнішній вигляд незвичайний. Тут і горох, тут і ягода трошки почковита, зовсім інакша. А назва цьому винограду Байконур. Тут два кущі. Я перший, другий рік були після. Другий рік контрольки, на третій рік я тут трохи з ним познущався, думав, що він витягне. Ну, як то кажуть, жаба перемогла, і тут була стіна винограду. Слідуючий рік, відповідно, він вже відпочивав. Цей виноград теж кажуть, що морозостійкий 25 градусів. Можливо, але я його укриваю. Обрізка тут теж на ріжки працює, що дуже важливо. Накопичення більш старої лози дає потім збільшення відповідно врожаю. Цього року, ну як, могло б бути і краще, як то кажуть, але нічого. Тут є от таке місце, що дійсно він запилений, так би як би мав бути. І відповідно ось такі би грона були колись, і отаке він би мав бути у нас. Ну, цього року є, бачите, теж є поодинокі, дуже поодинокі випадки тріску. От відкрилися наші ягодки. Тут це ще є, мабуть, ну небагато. Якщо є, то поодинокі випади, але вони бувають.
Сорт.
Це є Байконур, повторюсь. Збоку, як ви бачите, ну це теж це смаколик, це є цимус. Цитронно-мускатний смак. Кущику четвертий рік. Він прищеплений на прищепі. Ми його маємо тут ось в такому виді. Смачний, смачний, тріску немає взагалі. Прищепа. Тут був у мене ще один кущик, але я По необережності так сталося, що він в мене втрачений. Нижче прищепи, це якраз недолік щеплених кущів. Він у мене вломався і прийшлося з ним позбутися. Зараз вирощую ще один. Я рахую, що він цього вартує. Ну, по тріску, як бачите, теж от маленький, тут щось є біля плодоніжки, от підтріснуло. Ну, після цих злив, цієї кількості опадів, що у нас випало, це нічого.
Це нічого.
Це нормальний, хороший результат. Так що рекомендовано для заходу України, ранній, дуже ранній, смачний, особливо з холодильничка, як його дістати, це щось із чимось. Рекомендовано. Так, а це є щось дуже привабливе. Колір червоний, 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 насичений. Око милує. Будь здорова, Галя.
<laughs> Я перепрошую.
Бачите, колір червоненький, смачненький. Ця ягода називається, цей виноград у нас називається динька. В цьому році він також трошки не такий, як би мав бути. Запилення в нього, як ви бачите, є горох, є ягоди такі вони ребристі такі трошки. Ось, бачите, як от наслідочок. От є вже підтріски цього гороху, який не запилений. От він.
Але який смачний.
Ну, смак тут, смак дуже. Сама назва динька, це є дуже щось смачне, соковите, екзотичне, як для мене дуже-дуже пристойний. Ну і поки що він у нас третій рік. Я думаю, що він у нас затримається в нашому винограднику, тому що у нас, в принципі, конкуренція велика, нема багато місця. Не хочу теж садити через кожен метр, щоб він потім мучився. Цей виноград досить пристойний. Надіюся, що він у нас залишиться і надалі. Так, ну а зараз ми знову знаходимося біля нашого винограду. Ми були перед цим минулого відео. Цей виноград, який прийшов мені по пересорту. Дякуючи, ще раз хочу подякувати коментарям, всім, які підключилися до визначення цього сорту. Я, в принципі, здається, зараз впевнений на 100%, що це є в мене Альянс. Були б там теж такі пропозиції, припущення, що це може бути так, як я на початках говорив, що це якась форма Павловського, пам'яті вчителя, чи в подарок Нецвітаю. У мене ці виногради ростуть, що зовсім не подібне. Маленька історія замовлення мав на початках, як звичайно, все є промахи. Мав справу з одним недобросовісним продавцем саджанців, які на початках позаписували все нормально, в кінці потім вияснилося, що того і нема, що я йому замовляв. Повисилав він мені практично половину свого, що і не замовилося, не замовлялося, а половину, як вияснилося, вцілив.
І така ситуація вийшла, що в мене посаджений альянс в іншому місці. Що я думав, що то ніби альянс. Ну, в принципі, <laughs> сумніви були великі. Але тепер бачу, що це альянс. Він, в нього калібрована ягода, він досить ультра майже ранній термін дозрівання. І мені допомогли коментарі, які мені зробили дуже велику допомогу. І я бачу, що це точно альянс. Ну, таке поганий досвід з недобросовісним продавцем, але це таке. Я вже більше з ним відповідно справи ніколи не буду мати, тому що маленькі неправди породжують велику недовіру. Так, ну зараз ще одна загадка для мене. Це був замовлений в агромаркеті по своїй недосвідченості, що з ними не треба мати ніякої справи. Це мав бути кишмиш американської селекції століття. Прислали. В принципі, хороший смак. Це щось.
Мускат.
Це є мускат неперевершений, як на мене, це дуже подібний на іспанські мускателі. Хто знає, мав колись нагоду попробувати, це ідентично. Я мав колись нагоду його пробувати, навіть вирощувати мускатель. Але, бачите, 2 роки не було такого тріску. Цей рік трошки повідкривалися у нас носики. Що за виноград? Думаю, може вальок, ну не дуже так збита ягода, хоч є, в принципі, і збиті. От така, ну смак дюшес, дуже смачний, дуже, дуже, дуже мускатний такий, насичений.
Мускат.
Я кажу, ще повторяю, це нагадує мені дуже мускатель іспанський, з якого роблять там містела, є в них такі напитки алкогольні, слабоалкогольні, дуже, дуже жінкам подобається. Він виготовляється, в принципі, тільки на соку. Там бродіння немає ніякого, видавлюється сок і додається певна кількість спирту. Дуже смачний. Ну що ж, теж трошки хворобливий цього року. Він в мене мільдію захворів. В загальному такий вигляд, ось такі гронка невеликі. Ну і листя ось таке у нас. Може хтось, можливо, то Нельсон, каже, що Нельсон теж має мускат хороший і цей, дуже подібний на вигляд. Ну, може хтось допоможе. В принципі, він мене влаштовує. Ну, підтріснув, як бачите, от є, зараз буду це забирати. Є у нас птиця, з'їсть з задоволенням, посмакує. Всім дякую, всім зичу міцного здоров'я, миру, благодаті. Всього доброго.